Знову про вибори. Перед кожним із них для представників засобів масової інформації проводять спеціалізовані семінари. Після Сімферополя черговий регіональний тренінг завітав до Івано-Франківська. Упродовж 2 днів прикарпатських медійників знайомлять, зокрема, із новинками законодавства. До прикладу, недостовірність інформації, яку не можна поширювати у передвиборчій агітації, тепер визначатиме суд. І це ще не всі нововведення.
З'явилася досить дивна норма, яка забороняє розміщувати передвиборну агітацію засоби масової інформації, у засновниках яких більш 50% власності належить не громадянам України і юридичним особам, які не зареєстровані в Україні. Їх небагато, але вони є. Є в регіонах, є місцеві телерадіокомпанії. Чому така дискримінація? Це важко мені пояснити з боку законодавця до цих телерадіокомпаній.
Президентські та парламентські вибори щойно пережила Франція. Представник цієї країни Домінік Тер'є має неабиякий досвід, яким вирішив поділитися з українськими колегами. Каже, ситуація зі ЗМІ тут вельми непроста. З одного боку, вони вміють добре працювати, однак з іншого забувають про первинну мету своєї діяльності – захищати від тиску не лише себе, але й усе суспільство, подаючи йому об'єктивну інформацію.
The journalists have to be brave and the candidates have to be brave.
Журналісти не повинні боятися.
All candidates should have a similar access to the media, and the journalists should behave as journalists, meaning asking difficult questions.
Вони, як і кандидати, які вирішують балотуватися, мають бути хоробрими. Кожен кандидат чітко знає, що саме він хоче сказати електорату. Але попри це, журналіст має бути достатньо сильним, аби ставити складні запитання, адже виборці не дурні, вони можуть прочитати і поміж рядків.
The voters are not stupid. They understand and they can read between the lines, but the media have a duty to say more than what the candidates are saying.
Тому варто казати більше, ніж хотів би це зробити той чи інший кандидат.
Регіональний семінар зачіпає правила поширення передвиборної агітації, терміни її проведення, а також тонкощі, які відрізняють її від політичної реклами. Такі заходи, кажуть їх організатори, користуються у медійників незмінним успіхом. Відгуки про те, настільки вони корисні у повсякденній роботі ЗМІ, учасники семінару вкажуть у відповідних анкетах-опитуваннях. Надалі схожі семінари проведуть у Львові та Донецьку. Однак для цього доведеться дочекатися завершення футбольного чемпіонату.